А, і черв'як попробуй, черв'як. Я дзвонив тут теж там
Знов наліво і так прямо там все буде. А в четвер на Петра і Павла. Я при четвер.
Смотрит.
О, там товстолоб, який вон лежить. І тут карта. А там то взагалі, вон там все.
Ну так живуть, але То мама сварити буде. Ну, я колеги одному дзвонив, кажу, там, ну, питав за місце.
А вечором пішла якась піна по воді. Вітер той західний був такий.
Ну, теж не проблема, що
Ну і все.
А головне там допомогу, вибор треба, то вже там в магазині не продається, то вибор привезли.
Вночі щось перестало, воно зовсім не клювало. А рано я проснувся четверта година, що тут щось що болтається. Ну, повно риби було. 20 метрів від берега все стояло головами.
Ну, ти хочеш, вибор, тому що.
Хватало повітря, не хватало повітря.
Ну, так поминаєш, то мені кажеться, це тим більше вже знаєш по знайом.